Мелітополь в нашому серці.
Чи можна відчути серце Мелітополя у Львові? Сьогодні так. Тут мелітопольці святкують День рідного міста, квести, майстер-класи, солодощі по-мелітопольськи та навіть вільні крила. Що ще тут цікавого? Давайте дивитись.
Сьогодні, на погляд нашої команди, відбувалась така мелітопольська магія.
Ой-ой. Попереду нова сторінка, наповнена добром.
За підрахунками нашої організаційної команди, ми нарахували сто п'ятдесят людей, як ми планували. З гордістю скажу, що місцеві мешканці також долучилися до цього свята, адже є люди, які живуть в навколишніх будинках, і вони знають, що Мелітополь двадцять восьмого числа має святкувати свій день народження. Також нас прийшли привітати наші партнери з фондів і організацій, з якими ми співпрацюємо протягом року.
Де можеш ти обрати собі, собі, як ви хочете його назвати, так?
Тут є фотозони з нашою традиційною люби-, улюбленою черешнею, є спільні локації для малювання, для дітей, для дорослих. Родзинкою сьогоднішнього відзнач-, відзначення Дня міста є самопринт. Ми не сподівалися, що воно так буде, але бачимо, що людям дуже потрібно мати от, оту згадку про Мелітополь, мати у себе брендовану продукцію з видами міста Мелітополя, і щоб воно постійно їм нагадувало.
Мусор, да?
Це таке якесь, знаєте, нереальне почуття відчувати себе щасливою людиною. Сьогодні день народження нашого міста. Мелітополь – це є найкраще місце на землі. Це наше місце, це наш рідний дім, ми в ньому народилися, з нього починалося наше життя.
Є організація «Благодійний фонд сто відсотків життя місто Львів». Давайте День Мелітополя традиційно, за традиціями міста Мелітополя, ми працю-, відпрацьовуємо не один день. Все завжди починалося з шкільних свят, з клубів за місцем проживання, тому і цю традицію ми намагалися зберегти і тут. Вчора ми залучили до активностей дітей шкільного віку, які прийшли на захід разом зі своїми батьками і провели для них квест. Квест про Мелітополь.
Два, три. Черешенька в нас перша.
Пиши, пиши, пиши. Дальше.
І записуйте.
Сьогодні ми розпочали наш захід тут з спартакіади для дітей шкільного віку. Рішенням суддівської колегії ми будемо подавати на апеляцію.
Естафету, там ми грали в настільні ігри, принти наносили, там печеньки були. Нам подарували медальки.
Момент! Кожен.
Вітаю.
Багато хто е, із вас, присутніх тут, е, чув про родину Калинюків. Людей, які тридцять п'ять років виховували дітей. Виховували дітей, які для них є рідними. Вручається подяка від виконавчого комітету Мелітопольської міської ради. Ваші оплески. Також ми, спілкуючись з Олександром,
Зараз у нас тридцять дітей, сиріт ми виростили, і тридцять двоє внуків.
То ви багатий дідусь.
Да, і одна правнучка. Ми до цього йшли багато років. Радісне відчуття, тільки хочеться дуже додому. Обнімати всіх дітей, внуків, накормити всіх борщом.
хто ще не отримав свій...
Багато діток, все гарно організоване. Ну, не Мелітополь, звісно, ну, шматочок Мелітополя теж живе у Львові. А сьогодні такий святковий день, хочеться привітати всіх, всіх мелітопольців, які живуть в нашій країні, яких така доля вивела за кордони нашої країни. І ми надіємося, що ми всі повернемося.
Ми мали мапу, велику, намальовану на банері, мапу України, в якій було підсвічено лише Запорізьку область. Це область, з якої ми всі ми роз'їхалися по різних містах України. І мелітопольці, як те світло, як той колір Запорізької області, на сьогодні є в більшості областей України. І нам захотілося підсвітити її. Також це символ того, що кожне містечко, місто, селище, кожен населений пункт, який є в межах території України, він є українським. Був, є і обов'язково буде.